Російські війська вже третій день ведуть наступальні дії в районі Авдіївки у Донецькій області. Бої не вщухають. Їхня мета зрозуміла. Вони хочуть оточити місто з півдня та півночі. Про ситуацію повідомляє командир 59-ї ОМБР Вадим Сухаревський. За його словами, росіяни перекинули під Авдіївку три нових бригади. Також він розповів, що росіяни здійснюють одночасні масовані атаки механізованими колонами та пішими штурмовими групами за підтримки артилерії та авіації у поєднанні із ударами по наших тилах та широким застосуванням БПЛА. Водночас Сухаревський повідомив, що за ці дні вже 4 російські батальйони під Авдіївкою втратили боєздатність через втрати. Керівник Авдіївської військової адміністрації повідомив, що запеклі бої тривають дійсно без перерви, і стрілецькі бої, і артилерійські дуелі. Окупанти гатять з усього, що у них є. Активно працює авіація. Він додав, що ніч була дуже гаряча. Декілька авіаракетних ударів було по самому місту. По позиціях навіть і не рахували, їх було дуже багато. Сотні обстрілів по позиціях, десятки за ніч по самому місту. Штурми не припиняються ні вдень, ні вночі. Росіяни лізуть, як таргани, їх дуже і дуже багато. 59-та бригада показала відео роботи на Авдіївському напрямку. Дрони і міни зупиняють російський наступ поблизу Авдіївки. Бійці прокоментували відео, що для прориву росіяни пустили танкову колону в авангарді з Т-80 із протимінними тралами. Поки танк їхав, у нього полетіли наші дрони. Один з них танк підпалив. Через це екіпаж забув опустити трали і напоровся на протитанкову міну. Танк розірвало. Росіяни дійсно зараз зазнають колосальних втрат, і це підтверджують вони ж самі. Російська волонтерка Наталя Хім просить надсилати чорні мішки. І вона бідкається, що дуже-дуже багато загиблих і поранених із сторони РФ, що навіть нікуди їх упаковувати.
Короче, ребят, в то видео у меня не уместилось все, что хотела сказать. Еще, кто может помочь купить мешки для трупов? Они очень необходимы. Я хер знает, где их брать, правда. Я сейчас дороги не успею. Помогите, пожалуйста, купите от себя мешки, кто может. Они очень нужны. В Донецке это дефицит страшный.
Тож, доки росіяни збирають на пакети, не забуваємо донатити на ЗСУ, аби окупантам потрібно було іще більше мішків.